Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі Підбор автомобілів в Польщі. І у цьому відео я вам покажу, яких три наступних автомобіля ми підібрали для наших клієнтів. Відео буде цікавим, тому додивіться до кінця і не забувайте підтримати лайком та підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. І перший автомобіль, який ми підібрали, саме це Audi A4 B8 кузов, седан, 2009 рік випуску, 2 літра дизельний двигун, механіка, 210 тисяч оригінального пробігу і ціна автомобіля 33 тисячі 700 злотих. Даний автомобіль був привезений із Швеції. Дивимось, що саме за автомобіль, і оцінюємо його стан. Ось це Audi A4 B8 кузов, автомобіль свіжо привезений із Швеції, 9 рік випуску. Візьмемо камеру на 0,5, так буде краще видно автомобіля. Зупинились на парковочці, людей багато, місця мало. 9 рік випуску, 2 літра дизельний двигун, 100 кВт, 136 коней, механіка шестиступка, 210 оригінального пробігу. Забрали ми цей автомобіль із повним пакетом документів 33 тисячі 700 злотих. Що у нас попереду? LED. Ходові вогні для денної їзди. Біксенон в автомобіля. Ось так все виглядає. Автомобіль на легкосплавних чорних дисках. Повністю нова гума, всесезонка. Перфоровані гальмівні диски. Тонування задніх вікон. Задня частина автомобіля теж на леді. І ось так все виглядає. Так, що у нас по кузову автомобіля? Повністю фарбувалася права сторона. Крило не демонтоване, дверка не демонтована. Ця дверка у нас демонтувалася. Проблема була, ось тут на цій частині є шпаклівка, плюс-мінус 600 мікронів. Тут було притертя і прийшлося всю дверку цю, вгору всю дверку, всю сторону цю пофарбувати, тому що, хто знає, срібний колір дуже тяжкий до пофарбування. Якщо пофарбували це крило і цю дверку, там вже відрізнялося. Тому все було пофарбоване. Вікна по кругу всі рідні, окрім, як завжди, лобове. Лобове мінялося у 2020 році. Тому ось так він виглядає.
Давайте покажу вам по салону, як виглядає цей автомобіль. Водійська дверна карта, повний електропакет. Відкривається, звичайно, кришечка багажника звідси та із ключа. До речі, два оригінальних ключа до автомобіля. Сидіння тканинові, туманочки задні, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, шкіряне кермо, шкода, що нема мультикерма. Ось пробіг автомобіля. Підлокотничок, підстаканнички, електроручник, механіка шестиступка, підігрів передніх сидінь, кліма ручного регулювання. По даху також все без проблем. Таких автомобілів в седані є дуже і дуже мало. Хто думає, що ціна на цей автомобіль є велика, той помиляється. Зайдіть на сайт Автомото, подивіться, скільки коштують автомобілі Audi в седані. До речі, додатковий ковролін. Ну і тут у нас докаточка та все інше. До речі, по автомобілю ніяких пошкоджень не було. По цій стороні маю на увазі, ось дивіться, все в оригіналі, всі заводські точки по сварці. То все ми перевіряли. Звичайно, є якісь там пошкодження по салону. Нагадую, що автомобілю 15 років, до речі. Забув сказати, підлокотничок та швидкий доступ в багажний відділ. Автомобілю є 15 років, як на свій вік, то він зберігся ще в непоганому стані. До речі, по історії в автомобіля було три власника у Швеції. Це є чиста історія автомобіля. Не як завжди всі говорять, один власник, а там вже по ітозі може бути більше п'яти. Тут три власника в автомобіля. До речі, сервісна історія до самого кінця. Останній запис в Audi Service був на 207 тисяч кілометрів. Звичайно, перед тим, як їхати в дорогу, ми це все перевірили. Під капотом нічого не милося, жоден гвинтик не крутився. Тобто попереду в автомобіля все є рідні. Так само по лонжеронам. Двигун є сухенький. До речі, ГРМ в автомобілі мінявся на 149 тисяч, це є підтверджено документами. Також турбо тут все є сухенько. Під форсуночками все сухенько. Зараз обслужити масла, фільтра і, в принципі, на цьому кінець, можна їздити далі цим автомобілем. Тому ще раз вам наголошую, Audi A4 седан, автомобіль свіжий зі Швеції, 9 рік, 2 літра турбодизель, механіка шестиступка, 210 оригінального пробігу. 33 700 із повним пакетом документів коштував такий автомобіль.
Наступний автомобіль, який ми підібрали для клієнта, саме це Volkswagen Golf Plus 2009 року випуску, модель 10 року. 1,6 дизель, механіка, 133 тисячі оригінального пробігу. Цей автомобіль був привезений свіжий із Німеччини і від одного власника. Купили ми цей автомобіль за 28 тисяч злотих. Дивимось, що саме за автомобіль. Ось, друзі, сьогодні такий наступний автомобіль ми купили для клієнта в Польщі. Зараз вже оформляються всі документи на автомобіль, і клієнт зараз їм їде додому. Golf 6 Plus 2009 року випуску, модель вже 10 року, 1,6 дизельний двигун на 105 коней, механіка п'ятиступка, 133 оригінального пробігу. Цей автомобіль був привезений свіжий із Німеччини. Ціна цього автомобіля 28 тисяч злотих на віддачу. Ось він так виглядає. Робимо камеру на 0,5, глянемо, що у нас є. Оптика галогени, туманочки, передні, задні парктроніки, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, передня нова гальмівна система обслужена, гума 22 року зима-літо, тобто всесезонка. До речі, гарний колір автомобіля, синій металік, який переливається гарно на сонці, чорні релінги, тоновані задні вікна, ззаду парктроніки говорив, також камера заднього виду є, фаркоп, весь автомобіль цілий в рідній фарбі, вікна по кругу також є всі рідні, лобове також є рідні, тільки ось такий є присутній скол на йому. Датчик світла дощу в автомобілі є присутній. Два ключа до автомобіля, сервісна історія до самих останніх кілометрів. Повний електропакет, дзеркала підігріваються, центральний замочок. Оцінюйте стан салону. Комфортне, до речі, сидіння з гарною боковою підтримочкою. Датчик світла гори, передні, задні туманки, круїз-контроль, шкіряне мультикермо в автомобіля. Не підфарбовувалось. Ось пробіг 133 282 км. Є підтверджений сервісною історією та комп'ютерним обладнанням. Підлокотничок. Там також є AUX, ручник, підстаканнички, селектор, система старт-стоп, ESP. Там у нас прикурювач, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, навігація, мультимедіа, центральне зеркало з автозатемненням. І по даху також все без проблем.
Дефлектори, все ціленьке, розеточка, задній диван, підлокотничок, подвійна підлога. До речі, зараз вам покажу, що тут понизу у нас є. Докаточка і все є на місці. До речі, тут полочки в багажничку тільки немає в автомобілі. Продавець сказав, що їх і не було. Так то автомобіль дійсно гарний, задбаний, виглядає все супер. Сервісна історія, до речі, тюфи є присутні, коли техогляди робилися. Ніхто їх не викидав. І ось так він виглядає. І ось так виглядає під капотом. Двигун не є митий, нічого не крутилося. Все є сухенько. І третій автомобіль, який ми підібрали цього разу, це Peugeot 3008 2019 року випуску, 1,5 дизель, механіка, 165 оригінального пробігу. Даний автомобіль був привезений із Німеччини, теж від одного власника, і забрали ми цей автомобіль за 76 тисяч злотих. Автомобіль дійсно є в гарному стані, а ви оцінюєте його самостійно та пишіть свою думку в коментарях. Ось, друзі, сьогодні цей наступний автомобіль Peugeot 3008 підібрали для клієнта. Автомобіль є свіжопривезений із Німеччини, як ми це помітили вже по номерних знаках. Автомобіль 2019 рік випуску, 1,5 дизельний двигун, 130 коней, механіка шестиступка, 165 оригінального пробігу. І забрали цей автомобіль за 76 тисяч злотих. Вибачайте, трішки шумно, тому що, як ви помітили, біля нас є мойка і люди миють автомобіль. Ось так виглядає цей автомобіль. Дивимося, що в нас. Оптика є галогени і є LED для денної їзди. Звичайно, є туманочки, хром попереду, хромована решітка, датчик фронтального зіткнення, парктроніки 360. Хром над вікнами, хромовані релінги, панорамний дах, хром понизу дверей, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Зараз автомобіль на літній вже гумі, мішеліни і ще з гарним протектором. Автомобіль по кругу повністю є в рідній фарбі. Замінювано лобове вікно у 2022 році.
Камера заднього виду, задні леди. І ось так виглядає цей автомобіль. Безключовий доступ автомобіля є. Дзеркала складаються, сліпі зони, повний електропакет, 4 підйомнички з доводчиками. Оцінюйте стан салону. Сидіння є комбіновані, гарне виконання і гарна бокова підтримка для спини. Електрична кришка багажничку автомобіля, круїз-контроль, датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо, кермо в ідеальному стані. Пробіг 169, вибачаюся, помилився. Віртуальна панелька, підлокотничок, який ось так відкривається, система старт-стоп, електроручник, бездротова зарядочка, USB, розетка на 12, двохзонна кліма, навігація, мультимедія, центральне дзеркало з автозатемненням і панорамний дах. Перша частина відкривається. Позаду дефлектори. А з ключика не відкриється. О, відкриється. В багажничку докаточка і повний набір, домкрат, ключ, все є присутнє. В автомобілі жоден гвинтик, болтик не відкручувався. Немає ніяких серйозних пошкоджень по автомобілю. Чистий, гарний. До речі, один власник автомобіля був. І ось він так виглядає. Ось обійду вам ще раз його покажу. Peugeot 3008, 1,5 дизельок, 130 коней, 169 оригінального пробігу. Є підтверджений історією, комп'ютерною діагностикою і також стан автомобіля відповідає своєму пробігові. І ось, друзі, таких три цікавих автомобіля ми підібрали для клієнтів. Найважливіше те, що автомобілі є в гарному стані, а клієнти є задоволені. До речі, пишіть свою думку в коментарях про ці автомобілі. Якщо вам потрібна допомога в Польщі з підбором автомобілів, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, також там є посилання на два моїх інстаграма, також не забувайте підписатися.
Тиснемо лайк та підписуємось на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. Всім всього найкращого і до побачення.